Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яку я пересадила і знімала відео. Разом з вами я цю орхідейку пересаджувала. З того часу пройшло чотири місяці. Отака відкрилася милота, така дуже жовта, з такою дуже красивою всерединці і по пелюстках має отакі клякси бордові. Дуже має гарні такі листочки, ці пелюсточки зубчасті. І сама центральна її отака пелюсточка з однієї і з другої сторони має трошки, так як висвітлення таке, трошки світліше. Кантики йдуть більш насичені жовтизною, а, так, а центр йде від бордового трошечки більш такий блідо-блідо-жовтенький. Сама квіточка має вісім сантиметрів, розпустилася невеликою, потім вона почала рости. Досить цікаво квіточка дивиться, оригінально виглядає. Є два бутончики. Один бутончик я зламала. Хочу показати, як у горшечку буде виглядати коренева. Як почали уже от рости корінчики, вже орхідейка почала звикати у цьому ґрунті, тому що вона була у мосі, вона прийшла до мене, так як отут видно, корінчик росте, ось зверху видно, також росте. І цій орхідейці було повністю замінена посадка ґрунту. Вона получила трошки ґрунту, в якому вона росла, але поки вона адаптувалася до кори, пройшло чотири місяці. Дуже довго вона, дивлюся, так зверху дивлюся, вже почали корінчики відростати, вона випускає, але вже пішли рости корінці від шийки і зверху пішли. Не пішли в ґрунт, пішли собі поверху. І от така дуже ефектна красуня, орхідейка сонечка, отака жовтенька з таким бордовим окрасом, починає розпускатися у мене.
Потихеньку, але впевнено. Це мене тішить. Правда, купляла сорт трошки інакший, був на фотографії, а насправді то він ще інакший. Я вставлю фотографію, який би мав бути цей сорт. Він має бути з бордовою отакою кляксою всередині, але не мав би мати отаких бордових таких сполохів, таких кляксів по пелюстках. А, на жаль, тут є. Але є ще і отакі бордові клякси по пелюстках, такі як сполохи має трошечки і клякси, і крапочки має. Досить цікаво виглядає бутончик. Такий виноградинка така спіла, білого винограду. Така дуже мила і красива орхідейка. Це перше цвітіння цієї орхідейки. Ну і три квіточки для цієї орхідейки. Це, я думаю, досить гарний результат, тому що орхідейка ще молода, вона не є така дуже в силі. Правда, корінчиків вона має своїх досить, але вона ще не є така більше вже орхідейка, яка вже має, яка вже більше у корі навчилася працювати, корінці навчилися. Ну, поки орхідейка навчилася у корі працювати, вона з часом буде все більше і більше давати свого цвітіння. Вона буде ставати старшою і буде гарніше цвітіння. Досить оригінальний є її отакий окрас цвітіння. Мені досить подобається такий окрасик. А якщо буде букетик, воно буде дуже гарно дивитися. Сама квітка жовта із дуже таким гарним бордовим центром, з такими кляксами. Оригінальна орхідейка, і вона мені прикрашає мою колекцію. Поки що буде на два, а з часом буде і більше. От така милота. Також хочу вам показати ще отака жовтенька моя жовтий шоколад. Теж дуже така цікава орхідея, така милота. І хочу вам показати, порівняти таку красу. Це велика така, а оце така малесенька. Які вони красиві.
Хоча квіточка малесенька, але вона дає багато квіточок. Дрібних, таких вона також має ще сплячі брунички порозбуджувала, і отут є спляча бруничка, і отут. Правда, не дорощує, поки що стоїть на місці. Але який красивий жовтий колір, такі сонячні орхідейки. Такі красиві. Дуже також гарна ця орхідейка. Має такий дуже рижий крап, такі має веснушки. Губа така дуже її гарна, кінчик білесенький, носик білесенький, дуже така мімішна. Я зараз візьму камеру і покажу вам ближче, як це все красиво виглядає. Включила світло, краще світлом видно. Камера передає повністю весь окрас цієї орхідейки. Ось такий гарний блиск ця орхідейка має. Така дуже милота, красива, красива. Дуже чітко все передає. З такими дуже красивими переливами. Дуже гарно виблискує ця орхідейка. Переливається. Дуже гарна. Квітка дуже крупна її. вісім сантиметрів, це є немалесенька квіточка. Також жовтий шоколад. Ну також ця орхідея безподобна. Ось її таким чудесним оцим веснянками, отакими чудесними. Дуже вона безподобно себе показує. Я думаю, що хто має оцей сорт, задоволені, тому що я бачу, що він є досить такий і непримхливий. І кожна квіточка, бачу, має більше оцих веснянок. Досить оригінальна, така мініатюрна. І губа тут досить оригінальна, така цікава-цікава, такий гарний білий носик, губка мініатюрна така і білим отаким гарним обводом губи. Сама губа також є жовтенька, дуже красивий сорт.
Отака милота, такі сонячні орхідеї дуже зігрівають у зимовий час. Отаке у мене сьогодні було відео. Я хотіла вам показати своїх таких сонячних красунь і хочу привітати всіх Андріїв, Андріївних і Андрійовичів з таким великим світлим святом Андрея. І хочу побажати всім міцного здоров'я, Божого благословіння, добра, достатку, любові, миру, душевного спокою. Андрій Первозванний вас благословляє, благодать Господню з небес посилає, щоб жили щасливо, віру в серці мали, заповіді Божі завжди пам'ятали, у здоров'ї жити, хліб на столі мати, ближнього любити, батьків шанувати, хай зло і нещастя дім ваш оминає. Андрій Первозванний вас благословляє. Я вітаю вас всіх, всіх з таким світлим і чистим святом Андрея. Будьте всі здорові, всім вам гарного дня і Божого благословіння.